Хейтери, пишіть мені в лічку, вийдете звідси зі мною новими людьми. Так, дякую, друзі, всім за підтримку. І починаємо от Лариси питання. Лариса задає питання. Сьогодні приїздив до Києва неанонсованим візитом прем'єр-міністр Японії. Чи можна подивитись, які результати для України від цього візиту? Дивимось, друзі. Результати для України від візиту прем'єр-міністра Японії. Ну, тут випадає, бачите, комбінація смерті і комбінація для Путіна. Бачите, ось. Тобто якесь буде або летальна зброя, або якісь рішення пов'язані, або якісь рішення пов'язані з кінцем війни. Ось так. Тобто випадають, бачите, ось смерть для пуйла. Так випадає. Це результат. Тобто це або економічний там максимальний розрив зв'язків. Можливо, це і фактична, можливо, і фактична карта така, що неминуче скоро. І також це можливо вказувати на те, що Японія підтримуватиме Україну до кінця, аж до самої смерті цього пуйла. Ось так. Це перше. По-друге, якась буде надана або промислові, або щось пов'язане з промисловим виробництвом. Тобто, або якесь обладнання. Десятка трифова вказує на якесь обладнання і от промислові підприємства. Можливо, якісь лінії по виробництву чогось, можливо, якесь просто обладнання для будівництва, можливо, для ось таке. Тобто, щось пов'язано з якимось обладнанням з Японії. Бачите, з далекої дороги. Тобто, щось може, по-перше, гарно, по-друге, це підтримка до самого кінця, Японія з нами. От, і про якесь виробництво малось на увазі, про якесь виробництво домовляться. Щось будуть виробляти. Чи це буде військово, чи це буде цивільна. Зараз глянемо. Ну, цивільне навряд чи. Щось. Тобто, от якась ось така рутина. Прям чогось такого надзвичайного тут немає, чогось такого суперпотужного, але тут така чітка підтримка нас до самого кінця.
Нас до самого кінця, і допомога в відновленні деокупованих територій також може бути з цим пов'язана. Тобто така підтримка більш технічна, більш, знаєте, те, що можна пощупати. Ось так. І технологіями, і якимись лініями, і якимось, можливо, там устаткуванням, щось, ну, ось так. Можливо, і домовились про відновлення якихось деокупованих територій, там вони будуть причетні, будуть участвувати там, в общем, в відновленні. В відновленні цих територій, відновленні, можливо, якихось промислових підприємств, щось там, ну, ось так, з таким, з розвитком. Тобто випадає розвиток. Розвиток і смерть пуйла. Ось так. Для нас дуже добре це. Смерть пуйла і розвиток, це і те, і те для нас просто шикарно. Так, подивились це питання. Далі. Далі дивимось. Впечатлення Сі від Кремля. Впечатлення Сі від Кремля. Друге питання. Ну, ми дивились з вами до цього на його приїзд, і випадало те, що він їде туди як лідер регіону, їде туди встановлювати свої правила і дивитись, з ким після того, як крякне пуйло, з ким далі там він буде комунікувати, або ставити там своїх людей, або з кимось налагоджувати контакти. Тобто він там як хазяїн регіону поїхав туди. Нічого там пуйлу не світить. А от в впечатлення ви пишете Сі від Кремля. Давайте подивимось. ВРАЖЕННЯ Сі Цзіньпіня від Кремля, які він отримує. Він посвариться з ним, бачите, сварка випадає тут. От, грошей не дасть. Він бачить, що гроші цей витрачає багато просто на роздування щок. Так випадає тут. Він це побачить. Ось так. Про якісь загально погано випадає. Загально тут випадає скандал, тут ссора, вони спільного язика вони тут не знайдуть. Він побачить, що багато грошей витрачається на роздування щок, і по факту він просто роздуті щоки ось цього, і фактично, і от для свого народу, і для всього світу. Ось так. Але якісь можуть бути домовленості незначні. Незначні, можливо, по виробництву чогось там, можливо, там якісь труси їм там будуть шити, чи щось, якусь таку ерунду. Ось так.
Загально це більше схоже, комбінація така розколу. Розколу відносин, скандалу і розуміння, що Пуйло — це не той, ким вважали його до початку війни в Україні. Тобто він це розуміє, тут випадає скандал. Ну, якесь виробництво, щось вони може бути там робити, там підтримувати, або якісь регіони, які біля них тут знаходяться, от біля самого Китаю. Ось так. Загально в нього враження, що розвалена і військова інфраструктура, військова взагалі, все військове розвалено, розворовано, і він з роздутими щоками. Ось так. Він розуміє, що це він йому не союзник, такий стратегічний по факту. Так, ось щодо вражень Сі. Друге питання ми подивились з вами, друзі. Так. Пу такий злив на відео був, приємно. Неприємно дивитись на нього, але ось такий стан, згоден з вами повністю, приємно дивитись, коли Сі сидить там як володар цього доміка кремлівського, чи де вони там були. Не оправдуйтесь, ми вам віримо. Я не оправдуюсь, я просто відповідаю одразу всім на одному відео, просто щоб не було потім питань. Бо є люди, які там нові приєднались, є ті, хто хочуть задати питання, є такі, і ось ті, які от задають. Тому для всіх відповідь була. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Стосовно, ви пишете про міністра, ось читаю. Подивіться, будь ласка, на нового міністра освіти і науки. Як він буде виконувати свої обов'язки, чи гідний він кандидат. Він Оксен Лісовий, 50 років, чи то сірі, чи то зелені. Ну, він червовим королем буде, червовий король — це універсальна така масть, вона може, щоб не шукати зараз якого, він червовий король, 50 років, Оксен Лісовий. Дивимось, зараз знайду. Ось одразу він тут з'явився, фігура його. Так. Яким він буде міністром, і чи будуть давати, чи буде в нього змога працювати, чи не будуть йому заважати працювати і робити те, що він може робити, в чому він професіонал, як ви тут пишете, що наче такий він і є професіонал. Як буде виконувати свої обов'язки, чи будуть йому заважати, чи досягне він своїх поставлених цілей. Значить, дивіться, друзі, тут коло нього буде купа різних. Тут, бачите, випадають там як змійник, от як змійник, ось щось, він як змійник попав, цей новий. Йому буде складно, він буде намагатись працювати, але йому буде складно. Він щось змінить, зміни можуть торкнутися фінансової складової міністерства та щось там змінити саме в грошах, і в самої структурі там також може щось змінити. Ну, але йому буде складно. Йому будуть заважати. З того питання, що ви задавали, йому будуть заважати. От. Загально він, в принципі, то непоганий, наче випадає, от, але йому буде дуже складно. Щось він зможе зробити. Особливо от в плані щось з фінансами там він зможе змінити. От, щось він буде міняти з фінансами, і в структурі також щось зміниться. Загально він випадає непоганий, але йому дуже складно. Тут дуже складно. Він туди, як цей змінник попав. Ось так. Ось так, друзі. Тому будемо дивитись, щось він там зможе зробити з дуже-дуже серйозними такими зусиллями. От, ось так. Але я не бачу, що він прямо надовго. Можливо, він трохи побуде і піде. Ось так. Ну, тобто, ось так. Не дуже для нього це дуже важко. Йому будуть заважати, що ви писали. Він, хоча він і непоганий, він буде намагатись робити, йому будуть заважати, щось він робити встигне. По фінансам і по самій структурі зробити в міністерстві. В принципі, то він непоганий, але заважати йому будуть. І там заступники, особливо жінка там якась випадає, яка буде йому прямо там ворогом ставити палки в колеса. Тому все прям він змінити не змінить, от, але буде намагатись, буде старатись, буде там битись за своє місце. Ось так, тому ось така відповідь, друзі, на ваше питання стосовно міністра освіти.
Так і не дадуть, може, йому сформувати нормальну команду і ось таке. Так, подивились, це третє питання, друзі. Далі. Далі дивимось. Байден підписав закон. Байден підписав закон стосовно коронавіруса, який розсекречує інформацію про походження ковіду, які будуть наслідки для Китаю. Так, ну дивіться. Ось випадає ця от хвороба, цей ковід, бачите, ударний туз з дев'яткою. Я не бачу прямо таких прямо дуже критичних серйозних наслідків. Тут ну прямо такого не випадає. Ця випадає про так, що розсекретять, чи там щось буде відомо про цю хворобу, там якісь будуть відомо про, можливо, якісь війни фармацевтичних компаній можуть бути такі, якісь махінації, плітки, ось хитросплетіння якихось фармацевтичних компаній там можуть бути присутні в цих розсекречених документах. Загально я не бачу прямо, щоб для Китаю був який. Це неприємно, бо випливе з цього, що саме з Китаю це пішло. Саме з Китаю, саме Китай, в Китаї там це щось там вироблялось, або там якось досліджувалося щось, і воно звідти виплило. Ось так. Але прям чогось над поганого для Китаю не випадає тут. Випливе, що це фармацевтичні якісь війни, з цим випадає. Ось, і, в принципі, все. Прям такого зла для Китаю дуже, дуже я не бачу. От, не випадає прям такого зла. Можливо, якісь компанії постраждають, китайські або ті, які там проводили ці дослідження, чи щось ось з цим пов'язано. Тому розсекретять і розсекретять. Типу того. Потім ще ви мені задавали питання. Так, четверте, і давайте вже з цим ковідом.
З цим ковідом завершимо. Походження ковіду. Подивимось, також ви писали, да? Наче тут. Я не пам'ятаю, писали чи не писали цього. От, ну, дивився я вже на походження ковіду. Не бачу тут такого питання, можливо, десь в іншому місці, десь, може, в чаті я бачив. Чи правда, що коронавірус пішов з секретних лабораторій Китаю? Чи буде щось Китаю за це? Ось, чи правда, що він пішов в... Ну, правда, ми тільки що побачили це, в принципі, відповіді є. Відповідь і є. Тут, чи секретна вона була лабораторія, чи не секретна, не зрозуміло. Видно, що вона з лабораторії і щось там намутили якісь фармацевтичні компанії, або щось, або державні фармацевтичні компанії, там, або недержавні, тобто з цим щось пов'язано, воно не належним чином було все там або зберігалося, або контролювалося, щось з цим пов'язано. Ось так. Прям чогось такого немає. В минуле уходить цей удар від цієї хвороби, відійшов в минуле відходить. Ось так. Це ми подивились, друзі, питання. І ще одне. Добрий вечір, добрий вечір. Всім привіт. І ще одне питання. Так, друзі. Дякую за донат з Приватбанку. Пропустив, я не бачив. Дякую вам. В 20:39. Давненько. Дякую, хто скинув. Так, подивились це, подивились це. І давайте от про цього блогера на літеру Ш. Всі зрозуміють, хто це. Таке питання. Чи отримує покарання у вигляді видачі з Іспанії для подальшого ув'язнення в Україні? Дивимось.
Не випадає йому дороги. Тут не випадають йому дороги. Поки що, бачите, тут випадають, дивіться, якесь рішення тут буде. Загально випадає ось якесь рішення. Чи це суд, чи це якась установа якась. От, але все одно його пізніше його можуть або заочно, або щось, бачите, бо тут випадає карта України і удар тобто біля нього. Тобто його чекають. Я просто не бачу прямо біля нього тут. Біля нього прямо тут карти ув'язнення, такого не випадає, на жаль. От. Але він тільки сунеться, його одразу арештують. Я не бачу, щоб його видали, прям, щоб його депортували. Поки що так не випадає. Поки що я не бачу такого, щоб його депортували. Напевно, б його депортували вже давно. Поки що я бачу, що він там поки що сидить, прикритий якимись бумажками. Сидить там, прикритий бумажками. І такими, які його захищають від удару вдома. Отак випадає. Це от на найближчий час, дивлюсь, пізніше можемо подивитись, ну поки що ось так випадає, друзі, на нього. От, але те, що випало зверху загально все-таки він відповість перед владою України, все-таки відповідь буде. Його відповідь буде загально. Ну от поки що там от затягується, він прикритий якимись бумажками. Отак. Тобто пройде якийсь час, невідомо ще який. От поки що сидить там. Він громадянин Іспанії, вони самі можуть його посадити. Дивимось, чи посадять його там. Іспанська влада, чи сяде він там в тюрму. Та ну, не випадає. Тут проблеми, бачите, з законом. Можливо, типа щось домашнього арешту може бути, ось з цим пов'язане. Тут дім випадає, бачите, і влада. От, там в нього більшість фінансовими якимись махінаціями можуть бути претензії до нього з фінансовими махінаціями, з якимись ухиляннями, ось з цим пов'язано також. Ну, поки що я не бачу ув'язнення. Карти ув'язнення, на жаль, не випадає.
Тюремної карти такої не випадає поки що. Але відповідати він буде все одно. Відповідь його ну, настане час відповіді, тому що ми бачили, що саме в Україні його чекає удар. Якщо він його чекає і там такі карти випали, значить, все-таки його притягнуть тут, можливо, через якийсь час. От поки що так не випадає найближчий час. Ось так, друзі, ми розглянули ваші питання. Ось такі були у вас питання. В принципі, те, що я